Ось, милі друзі, от бачите, це я приготувала перший раз котлети. Перший раз. Як то Бог дав, я ніколи, знаєте, їх не готувала, тих котлет, нічого. Думала, згорять чи спалю. А то дивіться, перший раз приготувала, дивіться, з першого разу, які вони у мене гарненькі вийшли. Є такі люди, що перший раз готують, що згорять, а у мене з першого разу, дивіться, які вийшли хорошенькі. Вам скажу, як їх готувати. Візьміть пів кілограма фаршу чи кілограм фаршу. Потім візьміть, вбийте одне-два яйці, посоліть, поперчіть, хліба намочіть, щоб хліб трохи, знаєте, розмочився, і вкиньте у фарш хліба, чи чорного, чи білого, навіть батона можна кинути. Все, і також вбийте, ні, також ретельно усе гарно перемішайте. І ще також додайте десь пів тарілочки такої невеличкої муки. Це все ретельно перемішайте, перемішайте, щоб воно таке, знаєте, було як на бліні. Як на бліни було. Потім візьміть пательню будь-якої марки, налийте туди олії, жарте до такого золотистого кольору. І воно жариться до такого золотистого кольору. Покладіть на свої тарілочки і смакуйте з картоплею, або з гречкою, або самі смакуйте. І навіть можете трошки кинути на котлети масла. Це вони такі будуть добрі, що вам не передати. Це я перший раз готувала, дивіться, які вони в мене вийшли. Їжте на здоров'я, хай Бог благословить вас. Амінь.